У Бєлгороді та Воронежі на третій рік війни жителі, схоже, проявили себе неочікуваним чином. Опубліковано відео, де місцеві говорять «увага» українською і звертаються до влади. Є кадри, де вони домовляються зібрати українські прапори. А деякі сміливці пишуть на будинках Б Н Р та В Н Р своєрідно ілюструючи зародження молодих республік вже на території Ерефії. Чим все це зумовлено та до чого може це призвести, дізнаєтесь деталі далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Вороже налаштований до влади місцевий житель Воронезької області вирішив показати наслідки детонації складу боєприпасів, що долітають до його будинку за кілометри від епіцентру вибуху. Що цікаво, коментував все це чоловік з українським акцентом. Як це було, можемо послухати далі.
Їхав додому. Вікна оде повибиваті в мене. Стекла вон валяются. Забор тут весь растойкало. Вон в асфальте там воронка прям скользь, короче, прошло. И оно отскочило походу. И у сосед... И у соседа он дырка в крыше, походу, то есть снаряд полетел, ну, яка железяка полетела насквозь крышу прошила, вон она.
Ну і звісно ж, у коментарях під цим відео вже тривають баталії, де співгромадяни рашиста одразу ж почали звинувачувати воронежців в українському акценті. А українці почали жартувати, що жителі Ерефії готуються до референдумів, тому і почали вивчати нашу солов'їну мову. Як ми побачили з опублікованого відео, записаного україномовним рашистом, наслідки прильоту були досить суттєвими. Але окупанти не тільки розмовляють українською, а ще й малюють різні написи, аби вберегти свої будинки від ударів ракет. Так стало відомо, що жителі Білгородщини почали позначати свої будинки написами Б Н Р, щоб убезпечити їх від удару. Відповідне відео з прикордонного села Безімена Білгородської області розмістив блогер і волонтер Сергій Стерненко. Він зауважив, що оскільки хати у населених пунктах рашистського прикордоння використовують військові армії Ерефії, ці будівлі знищують разом із розміщеними в них окупантами. Тож місцеві жителі вирішили дослухатися до інструкції з листівок, які раніше розкидали із дронів на Білгородщині, і нанесли на одну із будівель абревіатуру Б Н Р. У листівках йдеться, що напис Б Н Р, який став мемом Білгородська Народна Республіка, означає «бійці не розміщені». Хоча, звісно, кожен вправі сам визначати розшифровка абревіатури, пояснив волонтер. Він також закликав усіх рашистів у Білгородській області Ерефії робити так само і позначати будівлі, які не займають військові, написами Б Н Р або полотнами синьо-жовтого кольорів. Якщо під час перевірки дійсно буде виявлено, що поруч немає вояк Ерефії, такі будівлі не постраждають, додав Стерненко.
Ну а ми нагадаємо, що раніше з'явилося повідомлення про те, що у Грайворонському міському окрузі Білгородської області Р Ф із дронів розкидають інформаційні листівки про створення санітарної зони. У них місцевих жителів попереджають, що кожна будівля, в якій можуть перебувати окупанти, підлягає знищенню, і закликають зробити певні дії, аби захистити свої будинки від майбутніх атак. Щоб ваші будинки вціліли, не впускайте в них військовослужбовців Р Ф, не контактуйте із ними, а на дахах будівель розміщуйте синьо-жовте полотно. Воно означатиме, що в будівлі немає військових. Написи Б Н Р, що означає «бійці не розміщені». Це необхідно зробити для вашої безпеки. Всі інші споруди будуть знищені, зазначається в листівках. Місцевих жителів також закликають передавати інформацію про розташування рашистських військових у спеціальний бот. Невідомі і в кінці листівки наголошують, що вони проти війни та змушені захищати Харківщину від регулярних атак окупантів на цивільні об'єкти. Цікаво, що листівки почали з'являтися після того, як на даху одного із будинків у селі Безіменне вивісили жовто-синє полотно. Тож дійсно, у Білгородській області мешканці одного із місцевих населених пунктів дуже оригінально вирішили проблему із захистом свого будинку від можливого удару дронів Збройних сил України. На даху будівлі розмістили величезний прапор України. Приватний будинок із прапором потрапив у об'єктив українського дрона. Відеозапис, який зробила українська аеророзвідка, опублікував блогер та волонтер Сергій Стерненко. За інформацією розвідників, прапор на даху висить щонайменше кілька днів. Військові вже жартують, що саме цей будинок вони атакувати не будуть. На території Білгородської області, більш відомої як Б Н Р, місцеві самостійно почепили на свій будинок прапор України. Імовірно, таким чином вони сигналізують, що втомилися від війни та просять про звільнення від кремлівської влади. Імпровізований прапор висить отак у селі Безіменно вже декілька днів, написав блогер. Також на відео місцевого жителя цього населеного пункту можна побачити, що більшість будинків у селі зруйновано. Вулицею бігають відпущені господарями собаки. Людей майже не лишилося. Жителі обурені, що режим надзвичайної ситуації у селі досі не запровадили. Поліція та рятувальники, за словами місцевих, до Безімену не доїжджають. Хатинь відпочиває. Ось так ось ми довоювались, написали в повідомленні. Важливо відзначити, що прикордонні села часто стають місцями, де позаштатно сходять бомби із рашистських винищувачів. Тому руйнування є наслідком також і цього. Окрім того, окупанти часто також скидають такі бомби і на вже окуповані території. Є інформація, що за останній рік у цьому регіоні впало понад тридцять вісім боєприпасів. Також і американське видання The Washington Post роздобуло внутрішні документи Арафії, які свідчать, що планерні бомби, які окупанти запускають по Україні, падали на території Арафії. І про це йдеться у матеріалі The Washington Post. Згідно з документом, щонайменше тридцять вісім бомб упало в Білгородській області на кордоні з Україною між квітнем двадцять третього року і квітнем двадцять четвертого року, хоча більшість із них не вибухнули.
Зазначається, що щонайменше чотири бомби впали на саме місто Бєлгород, регіональний центр із населенням близько чотирьохсот тисяч осіб. Ще сім знайшли в навколишніх передмістях. Найбільше, а саме одинадцять, впало в прикордонному Грайворонському районі, де деякі з них не вдалося знайти через складну оперативну обстановку. У виданні вказали, що документ спочатку був перехоплений українською розвідкою і був переданий The Post, містить таблицю інцидентів із посиланням на надзвичайні постанови про знешкодження бомб і евакуацію і є продуктом відділу з надзвичайних ситуацій міста Бєлгорода. Більшість бомб виявили цивільні особи – лісники, фермери або мешканці навколишніх сіл. У більшості випадків Міністерство оборони не знало, коли були запущені бомби, що вказує на те, що деякі з них могли знаходитися там протягом декількох днів. Видання пише, що незалежне РосЗМІ «Астра» підтвердило, що багато інцидентів, описаних у документі, збігаються із тими, які вони отримали від місцевих органів влади та із повідомлень у місцевих засобах масової інформації. Відповідно до підрахунків «Астра», РФ випадково скинула понад сотню бомб на власну територію, а також на окуповані райони на сході України за останні чотири місяці, в той самий період, коли спостерігалося значне збільшення використання ось цих плануючих бомб. Місцева влада загалом мовчить про ці інциденти, повідомляючи лише про нещасні випадки, звинувачуючи в них українські обстріли або просто не повідомляючи про різні вибухи, що прогриміли в регіоні, особливо останнім часом. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Вірте в перемогу українського війська, адже все буде Україна. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок і дописуйте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.